Так, народ, ячменець озимий сьогодні вже протруїли. Ну, не знаю, чи добре видно, бо це вже вечір в ангарі. Ну, вже наготовлений. Е, чим протруював? Ну, коротше, тут він стоїть, ще не буду, все одно не видно. Протруював дифеконазол і ципроконазол. Покажу вам по діючих. Діючі не скажу, що такий супер-пупер, це ні. Це такий, можна сказати, навіть бомж-пакет. Ну, але все одно працює, бо з минулого року препарат залишився. Якраз він мені на цей рік ще його вистачить. Е, інсектицида не додаю, бо забув купити і вже ж не хотів купляти. Але в мене все в зміні зараз багато сої, то не то, що там зерно по зерні, то буде без нього. Так що так. По препаратах не називаю, бо зараз будете писати реклама, не реклама. Так що так.